Українська спілка ветеранів Афганістану готується до 25-ї річниці з моменту виведення військ. Однак у зв'язку із ситуацією в країні не всі колишні солдати налаштовані на святкування, тим паче частина ветеранів зараз охороняють Євромайдан. Однак голова Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Червонописький переконує, що колишні військові не виступають ні проти влади, ні проти опозиції.
І подробиці спитаємо зараз у Марії Черняхівської. Вона досліджувала цю тему. Марія, вечір добрий. Тобі скажи, будь ласка, що думають про ситуацію в країні колишні солдати?
Вітаю, колеги. Ветерани, з якими я сьогодні спілкувалася, не довіряють ні владі, ні опозиції. У спілці колишніх ветеранів Афганістану кажуть, що не змушували нікого стояти на Майдані, але й не перешкоджали. Тож у результаті одну з сотень загонів самооборони зараз складають саме афганці, їх близько 200 осіб. Чому вони там? Адже на власні очі бачили етапи громадянської війни. Нагадаю, протистояння на території Афганістану тривало понад 9 років. Радянським солдатам поставили завдання надати допомогу уряду Демократичної Республіки Афганістан в урегулюванні внутрішньополітичної ситуації в країні. Це вилилося у збройне протистояння з душманами, так званою непримиренною опозицією. Наразі голова спілки ветеранів Афганістану переконує, що афганці зберігають нейтралітет щодо політичних партій. Утім, якщо терпець урветься, самі підуть у політику наводити лад.
Після відзначення оцих свят, які ми будемо, чи свято, чи не свято цих днів, 25-ї річниці закінчення війни, ми зберемось і дуже серйозно подумаємо про те, що нам в Україні на сьогодні нема ні одної політичної сили, якої ми віримо. Мабуть, то ми будемо визначатися і самі йти в політику.
До речі, це вже буде не перша спроба Сергія Червонописького піти у політику. Наприкінці 2013-го на перевиборах до Верховної Ради він вже балотувався в 197-му окрузі у місті Каневі як самовисуванець. Та з великим відривом програв перегони кандидату від об'єднаної опозиції Леоніду Даценко. А от афганцям, що на Майдані, наразі головне захистити людей. Вони також відверто кажуть, що підтримують вимоги мітингувальників щодо відставки правлячої верхівки.
Однозначно, от, всю цю банду у відставку. От. Також згідний з тим, що повертатися треба до Конституції 2004 року, от, щоб обмежити права президента, щоб він не міг тут розганяти за допомогою беркуту і куль простих пересічних громадян. Хочу, щоб мої діти, а мої діти такого віку, як ви, теж могли жити в Європі, а не в Таєжному Союзі.
Президент потерял чувство такое, которое есть. То есть ему не надо. Если бы он ушел бы, все бы решилось бы по-другому.
А також наголошують, війна не закінчена, поки не похований останній солдат. Тож до святкувань ставляться скептично. Як відомо, під час афганської війни загинуло понад 3 тисячі українців. Близько 100 пропали безвісти або ж потрапили у полон. Після війни від ран або ж хвороб померло вчетверо більше, ніж загинуло під час бойових дій. Чи варто було воювати, погляди колишніх солдатів розійшлись. Вони кажуть, зайве навіть сперечатися, адже виконували наказ.
В цьому світі зря нічого не робиться.
З точки зору політики, я думаю, що зря. А з точки зору того, що я пройшов війну і вимушено знаю, хто є я і хто є мої бойові побратими, то так, знаєте, сіто воно має бути.
Тож цього року заплановано низку урочистих заходів щодо вшанування ветеранів, а також патріотичного виховання, тому що указом президента цей рік є роком учасників бойових дій на територіях інших держав.